І так, друзі, вітаю. Представляємо ось такий ось бак з нержавійки під воду. Виключно під розміри замовника. Робив обрамлення, щоб все було не гостре. Тобто ще приварював тут обрамлення, щоб края були не гострі. І на кришки, і на кришечки обрамлення, і на самому баку. Кришка закривається зверху. І зверху у нас два вушка. Дам в комплекті 12-ту пробку і анкер з шайбою. Треба буде розмітити і вставити сюди і прикрутити. Це 12 бур. І отакі ось шурупи. Так. Тут у нас врізав я патрубок з різьбою. І вага все ж таки буде. Ну, буде. Зараз зважу, скільки буде без води. І вже я наливав воду. Він у мене сутки стояв з водою. Ось такі навісики. І буде заливатися вода. Такий ось бак. Так, запаковую анкера я ось тут запаковую і ложу зверху, щоб не загубили їх. І так, друзі, ось така у мене нержавічка зі старих запасів 304 2Б 08, італійська сталь. З неї я і буду формувати бак.
Набираємо повний бак води, ставлю кран і буду спостерігати, щоб він деякий час постояв з водою. Ну, будемо спостерігати. Треба все уважно дивитись. Включаємо світло, ліхтар, і все треба уважно продивлятись, щоб <clears throat> ніде нічого не капало. Так, бак постояв сутки під водою, наповнений. Тепер можемо сміливо спускати нашу воду. Так, все, подивились, постояв сутки під наповнений водою бак. І тепер сміливо спускаємо нашу водичку.